Евкаліпт веселковий. Як відомо, евкаліпт – одне з найвищих дерев у світі. А от веселковий або райдужний евкаліпт не належить до надвисоких рослин. Його незвичність в іншому, у корі. Стовбур цієї рослини немов би став полотном для невидимих лісових художників. Виявляється, з віком кора цього евкаліпта змінює свій колір. Спочатку вона яскраво-зелена, потім блакитна і поступово набуває рожево-помаранчевого і зрештою бордового забарвлення. Веселкова картина створюється, коли стара кора відшаровується і на її місці формується молода. Отже, веселкова картина на стовбурі повсякчас змінюється. Веселковий евкаліпт – єдиний з евкаліптів, батьківщиною якого є північна півкуля – Індонезія, Філіппіни, Папуа Нова Гвінея. Цікаво, що деревина цього прекрасного дерева зазвичай світлого кольору.